Ми вас вітаємо, шановні друзі, і просимо до слова директора Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана Юрія Ткача.
Хотів би наголосити, що це перспективний крок розвитку музею, саме відкриття нового мистецького простору для всього міста, для всієї області. Молоді митці і не молоді, і професійні митці, і ті, хто тільки починає, можуть використовувати цей простір для своїх мистецьких подій. Ми дуже б хотіли, щоб попри ситуацію митці мали можливість самореалізовуватися і саме під вал нашого музею і під нашим історичним валом це приміщення може дати таку якусь частинку простору для такої реалізації. Представлено 28 фотографій, автори Bedran Tekin та Кадрі Курт, Туреччина, Діярбакир. Це виставка художньої фотографії, виставка, це фото не цього року, це фото навіть не минулого року. Цим фотографіям декілька років, ця виставка вже існує декілька років. Її назва в перекладі означає «те, чого не існує». Чому так? Ну, можна почитати експлікацію, можна почитати матеріали, але якщо коротко, автор сам подає таку ідею. Є народи, люди, які живуть на своїх територіях. Серед них, наприклад, курди, да, там проблема, там асирійці, якісь інші народи, які живуть на тих територіях. Да, от, і вони начебто є, а їх начебто немає. Об'єднавчим фактором проєкту Португалія, Туреччина, Україна були історії переміщених осіб. І саме це червоною ниткою проходить через всі мистецькі проєкти. Українська сторона теж представляла свою частину, я думаю, Олена більше скаже про це. Португальська сторона представляла свою частину, турецька сторона представляє, зараз ми бачимо тут у нас цю виставку. І це саме історія людей, які витіснені, яких переміщено, які переміщаються, але вимушено.
Дякую ще раз, дуже раді вас вітати. І маю сказати, що проєкт, результатом якого є ця виставка, це багаторічна співпраця. І на першому етапі нашої роботи, яка почалася в кінці 2019 року, це було власне створення Мистецького простору, простору, який існував в реальності, але разом з тим віртуального простору, тому що він припав на часи пандемії, який називається Art and Media Hub, який був створений у колаборації якраз із художнім музеєм. За перший рік нашої роботи ми провели біля 20 різноманітних подій. Це були і майстер-класи, це були і лекції, це були і відкриті розмови з чудовими спікерами. І друга частина цього проєкту вже це міжнародна колаборація, як сказав Юрій, це партнерські організації із Португалії, місто Порто, і Діярбакіра, Туреччина. Ідеєю проєкту, який отримав назву ThisPlace, була робота із вихідцями із Анголи, які мешкають в Португалії, які є, ну, так або інакше під впливом колоніального спадку курдським населенням у Туреччині, а в Україні ми від початку планували працювати з внутрішньо переміщеними особами, і, власне, ми почали це робити. Сама подія задумувалася автором Бедраном Текіном як відсилка до роману відомого італійського письменника Італо Кальвіно. Один з його романів має назву «Неіснуючий лицар». Він входить до трилогії «Наші пращури», і він розповідає про лицаря, який входить до армії і дуже хоробрий, ну, все як треба, але він живе подвійним життям. Він лицар, коли він одягає обладунки, коли він б'ється на полі бою, але він зовсім інша людина, коли він ці обладунки знімає. От він живе між цим справжнім життям і життям неіснуючим. І, власне кажучи, за задумом Бедрана Текіна, ці фотографії, портретні фотографії, фотографії, які презентують історії життя різних представників, які перебувають на маргінесі в Діярбакірі, в Туреччині, представники різних країн, які були вимушено переселені туди, які втікали від військових конфліктів, вони теж живуть оцим неіснуючим життям. Минулого тижня ми отримали підтвердження, тому що цей проєкт буде мати продовження. Ми подалися разом із нашими тепер тільки португальськими партнерами, однією з організацій, яка називається «Інституто», і ми отримали позитивну відповідь. Наш проєкт обрано для продовження фінансування, і в межах наступного етапу, який буде тривати до травня 2023 року включно, разом з португальськими колегами ми теж будемо працювати над створенням нової серії документальних фільмів, які будуть розповідати про знищення культурної спадщини у Чернігові, В контексті військових подій.
До кінця лютого саме ця виставка. Потім ми технологічно закриваємо цей зал на завершення ремонтних робіт, які тут треба зробити по підлозі ще трішечки. І потім зал знову відкривається для наступних мистецьких проєктів.